Вітаю всіх українців у Німеччині. Сьогодні говоримо про зарплати і пенсії, якщо точно, як нам їх будуть урізати через збільшення податків, через збільшення пенсійного навантаження і через збільшення медичного страхування. Німецький уряд цього тижня буде порушувати одразу три власні обіцянки. І все це через новий бюджет на 2026 рік. І там складено все так, що опосередковано це призведе до збільшення податків і, відповідно, зменшення наших з вами зарплат. Додатковий внесок до медстрахування в Німеччині залишається на рівні 2,9%, але це ще не кінець історії. Прогнозують підвищення, а це ще мінус пару відсотків від заробітної плати. І також в Бундестазі сьогодні гаряча тема. Депутати слухають експертів і профспілки щодо нової пенсійної реформи, і все там йде до підвищення пенсійних взносів. Особисто ми, українці, чи добудемо ми тут до пенсії, це невідомо. Але факт залишається тим, що після ось цієї реформи фактична нагрузка збільшиться і наші заробітні плати з вами зменшаться. Ось такі новини, які відсотків, не знаю, 5 чи 6 легко від'їдять від наших з вами зарплат. Давайте все це проаналізуємо, щоб знати, що нам чекати українцям у Європі. Лайки почали скручуватись в Ютубі, відмінятися підписка, не знаю чому, розбираюсь, але перевірте, будь ласка, і ваш лайк, і підписку задля захисту розширення українського Ютубу. Тож, особисто я думаю, що уряд Німеччини економить тільки на нас з вами, на біженцях. Тому що новий бюджет на 520 мільярдів євро, уявіть собі, тобто український за мирних часів був найбільший там 41 мільярд доларів. А тут 520 мільярдів, тобто більш ніж 12 разів більше. Із них майже третина – це нові борги. І от парадокс. Влада обіцяла чиновників менше, менше субсидій, менше боргів, а вийшло все діаметрально навпаки. Під соусом інвестицій німцям продають те, що називають особливими фондами. Це просто така нова форма кредита. І вони мали йти на інфраструктуру, а тепер фінансують старі програми, які не вистачає з чого покрити. 55 мільярдів просто перекинули з однієї кишені в іншу. А я нагадую, що це на 15 мільярдів більше, ніж весь бюджет України. Тож отакий от офіційний розвиток закінчується фактичним латанням дірок. Також обіцяли на 8% менше держслужбовців. Реальність – плюс 8 тисяч нових посад і ще 5 мільярдів зверху на утримання бюрократії. Тобто вони на всьому бюргергельді хотіли зекономити 5 мільярдів і на 5 мільярдів збільшують просто бюрократію. А потім вони дивуються, як це в них рейтинги падають, чому? Дивно. А тепер ще оцініть суму, яку продавили лобісти і так, можна так сказати, багатих людей на електроавто, енергетичні програми, дотації бізнесу виділяють 80 мільярдів субсидій. І це більше, ніж навіть у розкиданої коаліції Ампель, тобто світофорної коаліції. Хоча ж в коаліційному договорі чорним по білому було написано: державні витрати зменшимо. Де? І Асоціація платників податків каже прямо: Шварцендрот нічим не відрізняється від старої коаліції. Ті самі борги, ті самі трюки. Вже зараз відсоткові виплати зростають на 10 мільярдів на рік. І скоро всі податкові надходження підуть не на школи чи лікарні, а на відсотки. А ще додатково до цього, що точно протисне рейтинги зараз вниз всіх. Ось. Міністерство охорони здоров'я Німеччини заявило, що додатковий медичний внесок залишається на рівні 2,9%, наче типу без змін. Але страхові ж каси кажуть, що це наглий неправда. Міністерка Ніна Варкен виходить до преси і каже: ми зберігаємо поточний рівень. Тільки от маленький нюанс. Поточний – це після підвищення з 2,5 до 2,9 минулого року. Тобто реальне зростання вже сталося, а зараз німцям подають це все як типу стабільність. А страхові фонди, котрі ж рахують гроші, кажуть, що цього не вистачить. До 2026 року доведеться піднімати таки до 3% і вище. Каси мусять поповнювати резерви, покривати дефіцити і платити в свою ж чергу дорожчі послуги лікарням. Тобто ви зрозуміли, у кого найближчим часом, тобто з 2026 року, можливо, може ще на пару відсотків зменшитись фактична заробітна плата. Уряд каже, ми даємо лише орієнтир, каси самі вирішують. Але це ж насправді ж класика популізму і просто перекладання відповідальності. Бо якщо тарифи піднімуться, вони ж політики скажуть, що ми не винні, це кранкенкаси. А якщо ж не піднімуться, то звісно ж це ж наша заслуга і успіх стабільності. А насправді ж реформи, які мали знизити ціни, так і не відбулися. 2,9% – це цифра, але за нею стоїть сигнал. Держава втратила контроль над системою охорони здоров'я. Бо коли міністерство фіксує внесок, а каси наступного дня кажуть, ми все одно піднімемо, це вже не політика, а це просто симптом хвороби. І хотілося сказати і на десерт, але та ні. Тут таке пропонують, що нам від наших заробітних плат залишиться хіба що вишенька, ось, або дірка від бублика. Мінімум 50% від середньої заробітної плати як пенсійний рівень. І вважають, що це питання гідності. Це я профспілки таке вимагають зараз. Роботодавці, в свою чергу, б'ють на сполох. Ця реформа може коштувати понад 200 мільярдів євро за 15 років. І пропонують оновити формулу. Рахувати не 45, а 47 років роботи. Тобто працюй довше, а отримуй менше. А профспілки ж хочуть більше, мінімум 50%.
Німеччина має одне з найнижчих пенсійних співвідношень у Європі. І вони ось порівнюють, що для порівняння Німеччина 18,6%, Італія понад 30%, Франція та інші країни понад 25%. Так, давайте тут краще поясню на пальцях, бо в цих відсотках я теж спочатку заплутався і не зрозумів, що до чого. Зараз 48% від середньої заробітної плати, відповідно, отримують в середньому пенсіонери пенсію. А цей показник хочуть догнати до 50%. 18,6% це ми платимо з вами із заробітних плат наших до пенсійного фонду. Тобто 18,6 половину сплачуємо ми, тобто 9,3%, і половину сплачують роботодавці. А от в Італії, наприклад, понад 30% вони сплачують, ну, разом з роботодавцем, а у Франції понад 25%. І відповідно ж, що вони пропонують? Вони пропонують підвищити там на пару відсотків також наші пенсійні внески до взносів соціального страхування. СПД ж, звісно, як соціалісти, звісно, стоять насмерть в цьому питанні. Ми повинні собі це дозволити, каже експерт Рюцель. Питання тільки, хто ми? Бо якщо уряд бере гроші з боргів, наприклад, то дозволять собі сьогоднішні політики, рейтинги візьмуть, а платитимуть завтра сьогоднішні 30-річні люди. Тобто, ще раз, знімуть рейтингові дивіденди з пенсіонерів, а по факту зменшення фактичних зарплат на кілька відсотків. А це, в свою чергу, тягне зменшення споживання, ще один фактор зменшення темпів зростання економіки, і на виході кльово виглядає, звісно, все це на формулі, але без ось цього підвищення людина б заробила би на вищу собі пенсію, ніж з цим підвищенням. Тому що це по колу піде на все. Це ж піде у вартість продукту, це піде взагалі на все підвищення. Куди йде така політика, орієнтована на старше покоління, читайте в нашому телеграмі. Ось великий аналітичний матеріал вийшов на Tagesschau. Він не дуже в форматі, тому він з'явиться в телеграмі. Ось так. А з вами був Ященко Антон. Ви були на каналі Без води. Вподобайку, підписку не забувайте та про наш ще раз телеграм. І побачимось.